Пані Наталія, загалом, якщо можна охарактеризувати теперішній стан, теперішню погоду в Україні, як це можна назвати звичайними словами? Бачимо і дощі, також в шалені страшні дощі з великою кількістю наслідків в Одесі. Бачимо вже сніг в Карпатах, загалом прохолода по всій Україні. Що маємо на даний момент, як це можна назвати розумними словами?
Ну, зараз по температурному режиму це надійшла прохолодна повітряна маса, яка принесла до нас ось таке зниження температури і справжні осінні вже показники на термометрах. І найближчими днями, в принципі, ну, днями і ночами, в принципі, такий температурний режим буде і зберігатися. Особливо варто звернути увагу на ніч 2 та 3 числа, коли будуть спостерігатися заморозки на поверхні ґрунту у західних, Вінницькій та Житомирській областях, і подекуди навіть місцями в повітрі можуть бути ці заморозки. Решта території, в принципі, залишається в нас все ж таки в більш плюсових значеннях температури. Денні максимуми також невисокі, всього від 5 до 13 тепла. І трошки тепліше в нас на півдні та сході, там 12-18 градусів в денні години, ось найближчі кілька днів очікуємо. Наприкінці тижня, на вихідних, температурні показники можуть трошки підвищитися, десь на 2-4 градуси вище у порівнянні з озвученими градаціями, адже там буде змінюватися вітер. Якщо зараз до нас переважно надходять повітряні маси з північних широт, то <clears throat> вже на вихідних в нас буде і південна складова вітрі, буде надходити процеси з півдня. Тепер щодо опадів. Так, в нас зараз атмосферні фронти впливають на більшу частину території України. І ось в Одесі вчора в нас випав сильний дощ, 94 міліметри опадів було зафіксовано на метеостанції Одеса за добу. Це 224% від норми. І такий процес був спричинений локальним циклоном над акваторією Чорного моря. Він був, скажімо так, більш таки стаціонував за рахунок того, що з півночі були блокуючі процеси поля високого атмосферного тиску, тому він не мав змоги сильно кудись рухатися. І ось всі ці атмосферні фронти прокручувалися. На додачу ще була волога, звичайно, від самого моря. І також бачимо, що ось така інтенсивність опадів досить значна. Ну, це не рекордна, тому що за нашими кліматичними кадастрами рекордна кількість опадів в Одесі була 20 вересня 2016 року. Тоді випало 113 міліметрів опадів на міській метеостанції Одеси.
Пані Наталія, якщо чи є наявна інформація, коли може відійти ця негода, коли загалом ця злива закінчиться, і чи загалом чи важко прогнозувати настільки великі наслідки негоди, настільки великі дощі, чи можна до цього підготуватися завчасно?
Ну, по прогнозу, то зараз вже, якщо говоримо суто про Одеський регіон, там поступово вже опади завершуються, але ну, надалі в нас процеси також будуть мінливі, тому що ось в п'ятницю, наприклад, у нас перерва буде в опадах практично по всій території України, очікуємо навіть на прояснення, тому в денні години навіть дещо вищі будуть і значення температури, тому що те, що прояснить, і сонечко прогріє приземний шар повітря. Але в суботу очікуємо нові атмосферні фронти з південного заходу, і знову вони будуть зачіпати і територію Одещини. Ну, поки що за розрахунками таких інтенсивних опадів не очікуємо, тому що там у того наступного циклону буде більше можливості, ну, скажімо так, швидше просуватися, а не стаціонувати на одному місці, як було в цей раз. І прогнозування щодо таких опадів і таких процесів зараз, ну, в Україні особливо ускладнене в тому моменті, що в нас немає певних інструментів для прогнозування, які є і доступні, і звичайні для метеорологів і синоптиків всього світу, адже в нас немає радіолокаторів, вони були знищені на початку повномасштабного вторгнення, в нас відсутнє зондування аерологічне, тобто висотного профілю атмосфери ми не маємо. Звичайно, це ускладнює прогнозування. Але завжди варто зазначити, що ось ті практичні показники, які прогнозують синоптики саме Українського гідрометцентру і наших регіональних підрозділів, це на 5 діб. Це ті, які можемо закладати в свої плани. Те, що вище, скажімо так, далі, ніж 5 діб, то це тенденції, і вони завжди уточнюються. В принципі, і ці прогнози в 5 діб, вони також уточнюються. Ось, наприклад, ситуація вчорашня, то 29 числа було випущено попередження на жовтий рівень по місту Одеси саме значного дощу. Але під час проходження вже самого процесу синоптики зауважили, що він якби інтенсивніше пішов, і тому й довелося підвищувати рівень аж до третього. Це, ну, червоний найнебезпечніший.
Пані Наталія, загалом від негоди страждає не тільки Одещина, загалом, якщо ми говоримо про холодну вже погоду, в наших горах, також бачу попередження від працівників ДСНС про те, що краще зараз в гори не йти, наскільки там холодно, чи і загалом, якщо ми говоримо вже про сніг, чого чекати від цієї зими, яка вже насправді за декілька місяців від нас?
Ну, про зиму дійсно ще трошки зарано говорити, тому що по факту, по метеорологічних показниках ми тільки ось на минулому тижні перейшли, скажімо так, в метеорологічну осінь, адже практично до третьої декади вересня в нас тривало метеорологічне літо у більшості регіонів України і з зберігався досить високий температурний фон і комфортна погода. Зараз у нас вже щодо опадів, які на високогір'ї, так, вони за рахунок орографії, тобто за рахунок висоти, оті атмосферні фронти і та повітряна маса, яка зараз панує на території України, то, звичайно, на висотах, саме на високогір'ї Карпат, гір, там ці опади вже переходять з рідкої фази, з дощу, тобто в більш змішану мокрий сніг або навіть тверду просто сніг. Це не є чимось надзвичайним, в принципі, щороку таке трапляється, звичайно, в різні дні, але ось вересень, жовтень завжди складаються такі передумови, що, звичайно, у нас Карпати, високогір'я Карпат, вони першими зустрічають ось таку прохолоду вже з натяком, звичайно, і на зимові процеси. Наскільки вони будуть тривалими, чи надовго затримується цей сніг, поки що складно сказати, але, скажімо так, поки що є тенденція до того, що він не буде ще там довго зберігатися, може ще і розтанути. Наші фахівці будуть за цим слідкувати, це окремі є гірські метеостанції, які фіксують там і висоту снігового покриву, і чи наявний він. Тобто це завжди моніториться для того, щоб потім вже, коли буде холодний сезон в повному своєму обсязі, були попередження про сніголавинні небезпеки і, звичайно, щоб люди до них прислухалися і не наражали себе на небезпеку.
Пані Наталія, дякуємо, що доєдналися до етеру на Апострофі. Проговорили поточну ситуацію з нашою погодою і найближче очікувану погоду в нашій країні. Наталія Птуха, начальниця відділу взаємодії з медіа Українського гідрометеорологічного центру, була в етері на Апострофі. Дякуємо вам.
На все добре.